Кажуть, що Клеопатра підкорила Рим, але у нас була своя княгиня Ольга. Жінка, яка правила імперією, мстила так, що сам диявол би аплодував, і змусила Візантію схилити голову. Сьогодні історія українки, яка перевершила Клеопатру. Княгиня Ольга – вдова князя Ігоря, якого древляни, ну скажімо, трошки розірвали. І от замість того, щоб плакати, вона вирішила, що буде шоу. Вона заманила послів убивць і спалила їх у бані. Так, у справжній бані. Мстила з фантазією і піар-ефектом, як Netflix-серіал у десятому столітті. Але це був лише початок. Древляни вирішили вибачитись подарунками, а Ольга взяла і спалила їхнє місто. Це був геніальний хід. Вона попросила в них по три голуби з кожного двору для миру. Прив'язала до лапок жар і випалила все місто дотла. Оце я розумію, жінка, яка не тримає образи, а вирішує питання комплексно. Але Ольга не лише мстила, вона зробила те, чого не зміг жоден чоловік до неї. Налагодила систему податків. Так, у нас податки з'явилися ще до феодалів Європи, встановила адміністративні центри і перетворила Русь на державу, а не просто союз племен. І так, це все зробила жінка у десятому столітті, коли в Європі жінки ще не мали права голосу. Далі дипломатія. Ольга вирушила до Константинополя, де навіть візантійський імператор Костянтин закохався у неї з першого погляду. Кажуть, що він пропонував їй шлюб, а вона погодилася, але лише після хрещення. Він її охрестив, і тут Ольга каже: «Тепер я твоя хрещена, так що вибач, родичів не чіпаю». Клеопатра просто закохувала, а Ольга перегравала. Її називали мудрою як Соломон, вона стала першою правителькою Русі, яка прийняла християнство. Таким чином вона підготувала ґрунт для того, щоб її онук Володимир згодом охрестив усю Русь. Фактично без неї не було б Київської держави, якою ми її знаємо. Вона не мала армії, але мала розум, не володіла мечем, але володіла історією. І якщо світ знає Клеопатру, то Україна повинна знати Ольгу, жінку, яка перевершила всіх. Якщо любиш історію без нудних підручників, підпишись на канал «Не історик», бо в нашій історії більше крутих персонажів, ніж у всьому Голлівуді.